Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вбивство Кучми з такими заголовками ходять статті. Пишуть, що саме такі листівки отримав колишній президент, погрози та відверті прямі натяки. Телеграм-канали пишуть, що Кучма покинув Україну не тільки через стан здоров'я, але й через погрози вбивством. Багато радикально налаштованих груп вважають, що Кучма і всі, хто продавав і здавав нашу зброю до дві тисячі чотирнадцятого року, є зрадниками. І їх нібито потрібно не судити, як заведено у цивілізованих країнах, а ліквідовувати. Пишуть, що Кучмі на домашню адресу приходили навіть листівки з погрозами щодо вбивства колишнього президента. Пише, що він посилив охорону, а згодом тіло нібито покинув країну офіційно на відпочинок, неофіційно на лікування та втеча від погроз. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Пише, що інформація не надає розголосу, але правоохоронці нібито вже шукають зловмисників. У той же час телеграм-канали пишуть, що Зе Ес У відновили нещодавно знайдений таємний аеродром в Скалі. Аеродром величезний, з закритими ангарами, запасами внаслідок ядерної війни, пусковими шахтами, ядерними боєголовками та секретним ешелоном. Пишуть, що під скелею лишилися неліквідовані ядерні боєголовки тих часів, які Росія списала в утилі. Все відновлюється, саме тому у Путіна така паніка. А Трампа зрозумів, що обійтися тепер можуть і без нього. Ракети часів Кучми, які він сховав, свідків прибрали, а все решта в архів. Україна активно працює над відновленням власної різноманітної зброї, використовує усі ресурсні, а також колишні радянські таємні бази, у тому числі підземні, які без ядерної зброї не знищити. Пишуть, що Кучма приховав ці склади і аеродроми. Це була його гарантія безпеки проти Путіна. Після все заархівували, свідків прибрали. Більшість ніхто не знав. Втім, зараз хлопці Зе Ес У Залужного вийшли на ці склади і сліди архіви і пломби знято. Все продовжується під грифом секретно. Про це не знав ніхто. В той же час останні удари по Києву наносилися літаками, які свого часу віддав Кучма. Ракети вже по Україні давно відстріляли, також ті, які віддані Кучма та Тимошенко. Блогер з Радома пише: Кучма віддав нашу ядерну та стратегічні бомбардувальники і ракети, і поки Київ та інші міста горять, тусуються собі на Лазурному березі, це норма. Там говорили про його арешт. Якщо арештують, я повністю хоча б якусь справедливість. Якщо ні, то це повний кінець. Якщо ж це зрада відбудеться на очах усього народу, політиків, еліти, війська, кожного українця, підла неймовірно підступна зрада першого президента держави Кравчука, яку довершив уже другий Кучма, пише Петро Лічман, голова Хмельницького О Ен Ес Ж У. Погодьтеся, ніхто у світі не скасовував закони сильного в усі часи, в усіх народів, саме могутнього, потужного не лише поважають, але й бояться. То хіба цього не знав перефарбований чекіст Кравчук, сидячи всі каденції голови Верховної Ради України і президента своєю дупою на двох берегах Московії та Києва? Чи це не віддав цього Кучма, працюючи все життя на оборонку, усвідомлювали, знали і могли Спрогнозувати, чим все це закінчиться. Однак лише хижа особиста зацікавленість цих двох продажних шкур Кравчука Кучми призвели до сьогоднішньої, назвемо речі своїми іменами, Третьої світової війни. Хочу дуже помилитися, може, останньої в історії людства. США і Росія аж пищали, бажаючи бачити третю в світові ядерну державу беззубою та кволою. Тоді перефарбований московський цекіст Кравчук і його співучасник держнегідник з огляду нинішньої варварської війни проти України з боку ординців, голова С Б У Марчук почали активно позбавляти Україну ядерного захисту. Проти цієї відкритої зради виступили В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Володимир Голубенко і офіцери Вілен Мартиросян, Олександр Скіпальський, Григорій Омельченко. У жовтні дев'яносто першого року до кабінету мерзотника Кравчука, тоді голови Верховної Ради, прорвалися полковники Мартиросян, Скіпальський та Омельченко і рішуче вимагали не виносити до Росії хоча б тактичну ядерну зброю, а залишити її як гарантію стримування військової агресії Московської орди, бо вже тоді московські поганці почали пропрацьовувати анексію Криму і агресію на Донбасі. Відомі випадки, коли, приміром, генерал Михайло Башкіров, склавши присягу на вірність України, відмовився виконувати накази міністра оборони Росії Шапошнікова, рашиста, саботував передислокацію стратегічної авіації з Прилук і Узина до Рязані та Енгельса. З пропагандистської Москви приїхали ординці-генерали і в нахабний спосіб хотіли перегнати дальню стратегічну авіацію, яка була часткою України на території московитів. Тоді Башкіров звернувся до свого приятеля-командира сімдесят другої мотострілецької дивізії, перекрили п'ятьма БТРами злітні смуги, не давши в такий спосіб привласнити москалям наші літаки. Однак старші військові чини, які і деякі українські політики на чолі з іудою українського народу Кравчуком, зробили свою темну справу. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на Верховну Раду України надійшло якесь повне прозріння, бо прийняли постанову про додаткові заходи щодо забезпечення Україною без ядерного статусу, чим заборонили вивезення з держави ядерної тактичної зброї. Московські поганці обурилися, бо добре знали, що такий крок – це гарантія, що вони сидітимуть у своєму болоті тишком-нишком, не засіхаючи на нас, адже Україна могла легко знищити Росію у відповідь на агресію навіть тактичною ядерною зброєю, але знову державу зраду вкотре вчинив негідний Кравчук, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році умовляв Верховну Раду України зняти застереження щодо ядерного роззброєння, брехливо і цинічно заявив, що експерти Росії, США та України ось-ось працюватимуть над призначенням вартості ядерної зброї, і це вже після того, як вона була фактично вивезена і знищена за вказівками мерзотника, щоби там не плів цей нині промосковський лис і українська гнида, але тоді він отримав не якусь молоду державу у вигляді безпорадного маляти, а суперядерну державу. Залишається понині таємницею, скільки срібників за знищення ядерного потенціалу України отримали Іуди Кравчук і Кучма, і в свою чергу Україна отримала жалюгідний папірчик у вигляді Будапештського меморандуму, розрекламованого насамперед хижою Росією папірець, яким, даруйте, варто підтерти одне місце в одному місці. Іншими словами, Україна через зраду двох мерзотників Кравчука і Кучми почала жити в ілюзії міжнародного захисту. Чим все закінчилося, побачили двадцять четвертого лютого, хоча ні, ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.